Сергій Була знову потрапив в автомобільну халепу. Нині він депутат Луцької міськради, екс-кандидат в нардепи та лідер обласного осередку радикальної партії Олега Ляшка. Декілька років тому у власному подвір'ї автівку тоді ще простого луцького бізнесмена спалили, а цього місяця його притягують до відповідальності за порушення правил дорожнього руху, що стало причиною аварії. В одному із дворів на проспекті Соборності обранець громади виїжджав з місця парковки і не помітив машину позаду. Як наслідок відбулося зіткнення. Депутата притягнули до адмінвідповідальності і сьогодні розглядали справу у суді. На прохання пана Були суддя В'ячеслав Покидюк заборонив знімати. Більше того, оператору навіть вимкнену камеру довелося виставити за двері. Аж так слуга Феміди перейнявся проханням депутата. Сьогодні розгляд справи відклали для того, щоб викликати у залу засідань патрульних. Позаяк без них, каже суддя, вирішити, винен обранець чи ні, важко. Сам Сергій Була стверджує, що невинний, каже, це під час засідання, а от вже нам коментувати відмовляється і тікає з зали, щоб часом журналісти не встигли його зняти на камеру.
Я рухався заднім, і вони теж рухались заднім. Причому вони стояли на зустрічній смузі, і я не міг передбачити, що вони поїдуть зад ніяким чином. Шановний пане суддя, це в мене перша аварія за 20 років водійського стажу.
У прес-службі патрульної поліції є декілька варіантів, чому сьогодні правоохоронці не з'явилися у суді. Чи то повістка не прийшла, чи то інспектор на патрулюванні, чи то взагалі у відпустці.
Якщо сьогодні не було патрульного в суді в якості доповідача, то, можливо, він на патрулюванні сьогодні або ж у відпустці, тому що літо, пора відпусток, або ж, можливо, ще не прийшла повістка. У нас було буквально кілька таких випадків, що повістка чи не приходила взагалі, або просто йшла трошечки довше.